Відповідно до ухвали Шевченківського районного суду міста Києва від 29 липня 2025 року до Національного агентства в рамках кримінального провадження передано майно, це активи акціонерного товариства «Дніпроважмаш». Встановлено, що фігуранти кримінального провадження здійснювали передачу обладнання та устаткування металургійного підприємства в Російську Федерацію з метою подальшого використання у військово-промисловому комплексі та інших галузях економіки держави-агресора. Вказані дії кваліфікуються за статтею 111 прим. 2, тобто пособництво державі-агресору. Під час проведення заходів з ідентифікації активу співробітниками Національного агентства встановлено, що службові особи, пов'язані з фігурантами провадження, продовжують протиправно користуватися активом, в тому числі з метою подальшого розкрадання обладнання, устаткування та іншого майна активу. У взаємодії з органами Національної поліції України та Служби безпеки України вжито заходів щодо припинення вказаної протиправної діяльності та відповідної фіксації виявлених фактів. За встановленими фактами поінформовано Національну поліцію України для прийняття відповідно процесуальних рішень в рамках Кримінально-процесуального кодексу України. Національним агентством буде вжито всіх заходів щодо проведення оцінки та пошук управителя на вказаний актив з метою збереження та наповнення державного бюджету України. Активи агресора мають працювати на державу.